Друзі, всім привіт! Vitality знову виграли турнір, в них все чудово. На жаль, не випустився, як завжди. Так спати вже хотів після того фіналу, то вже, вже не записався. Тому сьогодні ми, через те, що я не робив повноцінних випусків а, по цьому турніру, бо він насправді був не надто цікаво. А ми сьогодні говоримо загалом про цей турнір, не тільки про фінал. А, про фінал все рівно не так багато скажеш. А, ну і плюс з пилу з жару я краще про то говорю, бо все добре запам'ятав, а тепер вже переспав а, з, з цими всіма думками і не так добре все пам'ятаю, і не настільки емоційно хочеться про то говорити. Тому підводимо підсумки цього турніру, підводимо підсумки MESA Nomadic Masters, які виграли Heroic. А, і все, отакий буде випуск за підсумками двох а, таких доволі помітних важливих турнірів. А як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Надзвичайно важливою є ваша підтримка. Я дуже вдячний вам за неї. Дуже вдячний спонсорам на Ютубі, для яких щотижня виходить ексклюзивний контент, які підтримують мене фінансово, як і спонсори на Донателло, які також мають ті самі плюшки, ті самі плюси від підтримки мене. А, ось, тому дуже-дуже-дуже вдячний. Якщо ви теж хочете долучитися, то посилання є в описі до цього відео. Дякую. А, що ж, Vitality виграли. Для них все складається дуже добре, тому що, ну, блін, команда тільки-тільки приїхала з Австралії і відразу забирає ще один турнір. Всі, очікувано, гравці просіли за показниками, можливо, за винятком Апекса, але загалом вся там статистика, показники стали гіршими. Зайву отримав ем ві пі за свої найгірші показники в році. А Робс також, ну, якби тут нема один тридцять, як було в Мельбурні. Ну, під кінець Мельбурна в нього була дуже висока статистика. А також, бачите, Мезі, Флеймс, от, ну, такі, такі показники, один нуль чотири, це, це зовсім не те. Але при цьому вони знову продемонстрували свою B-game, як то кажуть, не, гру не найвищого рівня, але змогли виграти. Купу клатчів було виграно, купу моментів було віддано насправді, бо вони дуже багато робили ентрікерів, але не завжди могли це м, втілити в свою, а, ну, перетворити на свою перемогу. А при цьому команда тримає двадцять п'ять поспіль перемог. Це вже друге місце в історії Counter-Strike. Це надзвичайний рівень, надзвичайний показник, і я б сумнівався, що хто-небудь колись таке зможе повторити, але Vitality беруть і роблять. І це дуже добре, дуже сильно. А, тож, давайте коротенько зараз про фінал, у якому також були Falcons, також команда, яка була у Мельбурні, також була у тому Best of п'ять фіналі, і було дуже важко. І вони, приїхавши буквально за декілька днів, а, змогли, ну, були вже теж готові грати на цьому турнірі, і програли вони на цьому турнірі лише Vitality. Це величезний показник. А Falcons змогли перервати серію з два, е, з дванадцяти, ні, шістнадцяти, шістнадцяти поспіль перемог а, на мапі Інферно у Vitality. Це надзвичайний рівень. Хороша, а, хороша вийшла гра, бо а, Монесі. Монесі, якщо він демонструє свою а, гру звичного рівня, то тут Falcons можуть вигравати. А, там були питання до Ніко. До Ніко взагалі по цьому фіналу дуже багато запитань, але е, головне, що е, саме Монесі спрацював і його підтримали там е, Magisk, Тесас не просів, це було головне. А, дуже поганий матч е, саме на цій мапі провели Флеймзі та Мезі. Дуже їх бракувало. Ну і Зайву не видав чогось феноменального. Він на Інферно зазвичай один п'ятнадцять, це для нього е, слабенько. Причому, знову ж таки, дванадцять десять за ентрі. Програно три клатчі. А Dust два, нарешті Vitality показали певну гру проти Falcons, бо на Dust два в них є проблеми. Тут якраз таки пощастило їм, що Vitality взяли чотири клатчі, знову купа ентрі зроблено, значно більше, і прекрасна гра від Зайву. Тут Монесі та Ніко зовсім зачилили, нічого хорошого не показали. А, а от у Vitality ви бачите, що всі відіграли е, в свою якісну гру. Ну, можливо, за винятком Ропса, але коли в нього всі решта відіграли краще за нього, то це, це зовсім не проблема. І знову відмічаємо Меджиска, який молодець. Він показав, що він може взагалі демонструвати хорошу гру. І цей турнір ми також про нього окремо поговоримо, бо він виглядає дуже впевнено. Далі наступна мапа Train, вже вкотре Vitality її беруть, і ще жодного разу не програли її, в принципі. Вони в них зараз вже шість поспіль перемог, і жодної поразки ніколи не було. А, знову ж таки, бачимо, що flameZ прекрасно виглядає на цій мапі, а рейтинг один сімдесят дев'ять. Це дуже добре. Зайву зачилив, але ну, решта вся команди на, на місці. А, також бачили, що Монесі в захисті не виглядав е, добре. Він знову зіграв, як в матчі проти Gamer Legion. От тоді їх змогли закрити Falcons, але цього разу зовсім не вийшло. А також треба відмічати, що Тесес, Тесес, який зазвичай демонструє значно вищий рівень гри на цій мапі, на жаль, зник. І виходить, ну, для них, на жаль, я за них не вболівав, звісно. А виходить, що Монесі і Тесес це були два такі важливі моменти гри Falcons на трейні, і їх не було. Але, але, ну, якби, Vitality також потужні. А Міраж десять двадцять за ентрі кілами. Результат ви бачите, Falcons виграли, Монесі надзвичайно високий рівень продемонстрував, Ніко знову зачилив, але ну тако, двадцять один на двадцять шість це не, не, не так і погано.
А, були питання до Апекса, дуже багато проблем він створював команді Vitality моментами. Ну і Флемзі не дуже впевнено відіграв. Зайву просто в моменті увімкнувся на щось неймовірне, купа клатчів, купа виграних моментів, мультикілі від Ропса, від Зайву, від Мезі. Але забракло. Змогли вони зробити камбек з рахунку дванадцять три до додаткових, але на додаткових, власне, у вирішальному моменті вони програли клатч два проти одного проти Монесі. Хоча, якщо враховувати те, які клатчі Vitality брали, там клатч від Зайву, зокрема, ну, не обов'язково проблеми є в Vitality, бо, ну, цей камбек не мав статися. Вони мусили в, в основний час ще програти, по-доброму. Він стався і про... образливо, напевно, програвати так. Але головне, що мапа Нюк завершилася на користь Vitality, і тут, нарешті, ентрі-кіли були на користь Falcons. тринадцять вісім, але Vitality демонстрували просто якийсь неймовірний рівень гри. А там, здається, в раунді п'ятому Ропс і Зайву мали щось дев'ять і п'ятнадцять кілів. Ну, це, це щось неймовірне. А в атаці просто, ну, е, Зайву два десять рейтингу, шістнадцять на сім, в нього було п'ятнадцять на три, е, десь біля, біля восьмого, напевно, раунду. Е, і е, далі він трошечки заспокоївся, почали Falcons брати раунди. Ну, він, він щось неймовірне просто ставив. Клатчі, мультикіли, геній, геній гри. А Зайву також, о, Ропс також тримав свій рівень, але він ще більше в захисті це показав. А, це було щось неймовірне. десять на три, чудово все. А тут знову ж таки відмічаємо, Magisk хороший матч показав, але Ніко, Монесі, Тесес, ті, хто зазвичай показують на Нюк дуже непогану гру, особливо Тесес в атаці, не було їх. Цього, ну, не сталося, не сталося. І а, Vitality отримують свій черговий титул BLAST Rivals дві тисячі двадцять п'ять Season один, а, отримують сто двадцять п'ять тисяч доларів а, і продемонстрували, ну, неймовірний просто рівень, а, вже ментальний. Вони хотіли відпочити, це очевидно, а, але змогли дотиснути і забрали черговий трофей. П'ятий поспіль трофей, Falcons у третьому поспіль фіналі, дві поспіль поразки, але, блін, ну, треба відмічати, що вони ще не тренувалися толком. Вони ще майже не тренувалися. І після Мельбурну вони не могли пофіксити щось. А, ця команда, ця команда ще покаже своє, тому а, чекаємо, дивимося. А, на мейджорі це може бути дуже небезпечно. Зараз в них буде відпустка нарешті, вони не грають ні Vitality, ні Falcons, не грають Астану, тому е, для них вже все буде вдалося. А, ось, а, це, ну, це прекрасний рівень від Vitality. А, і від Falcons, звісно. А, ось. Також я ще а, хотів, звісно, про M V P сказати. А, тут а, в нас а, класична збірка невеличких фактів. двадцять п'ята нагорода в його кар'єрі. Він, звісно, відривається і надалі а, по, а, від своїх переслідувачів. Це його п'ята нагорода в цьому році. Він наблизився до повторення свого особистого рекорду у шість M V P, який він поставив у дві тисячі двадцятому. Рекордом загальним є вісім M V M V P е, від s1mple у дві тисячі двадцять першому. один тридцять один – це його найнижчий рейтинг у році. А до цього були тридцять дев'ять, сорок два, сорок три та сорок чотири. У Франції тепер сорок дев'ять M V P, теж перше місце. А снайпери шість два проти рифлерів у цьому році, але ну п'ять – це лише ZywOo. Vitality мають двадцять п'ять M V P, обходять N I P та одноосібно осідають на другому місці за кількістю серед тегів, серед клубів. Ну, це не обов'язково просто були організації. Е, Далі тільки NAVI двадцять, ой, тридцять п'ять, тридцять п'ять нагород. Ще десять до NAVI. Це дуже далеко, скоріш, ну, цього року це точно неможливо досягнути, але я думаю, навіть наступного не зможе Vitality досягнути цього показника. А, феноменальний турнір від ZywOo, знову ж таки, прекрасна гра в ключових матчах. Ключові матчі — це а, проти Falcons та проти Spirit. Проти Spirit він видав один сорок чотири, проти Falcons у Best of п'ять фіналі на п'яти мапах він видає один тридцять. Це, ну, ти просто не можеш нічого з цим зробити. А по решті команд треба, звісно, згадати, е, ну, про Falcons ми згадали, що це не їхній пік. Vitality також зараз були не на піку, але їм потрібно відпочити. Треба згадати про MOUZ, бо все-таки мені здається, що ця команда, ну, вон-, вона не переживе це літо а, в такому а, стані. Думаю, що все-таки захочуть е, вони підписати якогось капітана, бо, ну, мало що змінюється, і не можуть вони нічого протиставити а, опонентам типу Falcons та типу Vitality. Вже а, друга поспіль поразка від Falcons, проти Vitality також вже п'ята поспіль поразка, здається, бо була в групі. А, тому викликають запитання, виникають і викликаються запитання. А, що робити, що змінювати? Напевно, потрібно а, буде все-таки думати про заміну і повноцінного капітана. Не завжди це є проблемою, але мені здається, що їм трошечки бракує структури. Бо те, що напрацьовував Сьюї, воно вже не буде працювати дуже швидко. Якщо можна сказати, що воно вже не до кінця працює. Тож е, е, спостерігаємо, що там буде е, далі е, і відбуватися. Ще одною командою, про яку потрібно поговорити, це, звісно, є Spirit. Вони втратили ідеальний, просто ідеальний шанс для того, щоб закрити а, взагалі цей турнір і а, завоювати другий трофей у році. А, тому що, знову ж таки, ми говоримо, два основні конкуренти в них, ну, напевно, три, але MOUZ поки ми нижче поставимо. Бо Spirit мали місяць відпочинку, а у них а, е, суперники, які тільки но приїхали після Best of п'ять фіналу, тільки що приїхали, і вони мають бути дуже втомлені. І Spirit мали би скористатися цією ситуацією і якби спокійно могли би а, закривати цей турнір, якби в них все було добре. Бо, ну, буквально два дні відпочинку у а, Vitality та Falcons. Але ні, вони приїжджають і програють, як не смішно, обом. Спершу програють Falcons, а потім програють Vitality, причому Vitality в е, хорошому стилі, без жодних шансів, відльот. А тепер я думаю, що є сенс говорити про те, що було б непогано у FaZe, о, Тепер я думаю, що є сенс говорити про те, що було б непогано спробувати у... Тепер я думаю, що є сенс говорити про те, що було б непогано у команді Spirit попробувати цього їхнього молодого таланта зі Spirit Academy на турнірі в Астані. Це дуже турнір підходящий для цього, бо, по-перше, це фактично вони, рахуйте, будуть грати вдома, на турнірі буде російська трансляція, а це менше тиску, бо не буде купи е, великих команд, а, тому це доволі зручно спробувати. Є питання до Magixx, є питання до Зонтікса, більше, напевно, до Magixx, ніж до Зонтікса, але, можливо, вони все-таки не захочуть це робити і вже почекають до major в нинішньому складі. А, хоча, ну, варто спробувати, бо якщо ви просто його відпустите, то ви потім будете жаліти. Але все, хватить про них, а, нічого а, цікавого а, більше про них не скажеш. А, по фейзах а, я зараз записую а, це відео, і вони тільки що посадили на заміну, а, ну, в запас перевели Брокі. Рішення читалося, ми говорили, що девайса було б прикольно а, спробувати, але а, схоже, що девайса там не буде. Зараз ніби як тизерять, що це буде s1mple. Якщо це все-таки е, буде s1mple, і якщо це буде оголошено за найближчу годину, то відео вже вийде з оновленням. То я просто вам розказую. А якщо ні, а, то я зараз просто поговорю, що якби результати FaZe, ну, дуже слабкі, дуже погано, нічого не працює, Брокі є проблемою, проблемою є Елідж, а, проблемою, меншими проблемами є Frozen Rain та Керріган, але, ну, все ж в Рейна є певні, до нього є запитання, на опорнику він не настільки добре виступає, але а, було б цікаво, типу, взагалі побачити, а, чи може він камбекнути, чи може він дуже добре ще а, виступати в іншій ролі, ніж ті, що в нього було останні роки. А ось, по тому, хто міг би замінити а, Брокі, якщо це буде s1mple, ну, це доволі цікаве рішення. А він агресивний снайпер, але чи він готовий до рівня FaZe? Ну, це не в стилі Керрігана, не, не в стилі Керрігана. Це, можливо, це те, що їм потрібне, але це треба хоча б s1mple дві тисячі двадцять третього року. Чи буде він демонструвати такий рівень? Я дуже в цьому сильно сумніваюся. Шанс є, бо, ну, і Антоніна анонсить, і, як мені сказали, s1mple також щось анонсував, що сьогодні щось станеться. А, тому а, подивимося. Я б, напевно, хотів би все-таки на цьому місці побачити девайс або якогось іншого молодого а, снайпера, якогось агресивного. Це було би цікаво. А, однак подивимося. Подивимося, м- якщо не буде анонсу вже зараз на найближчу годину від FaZe, то а, я просто випущу це відео так, як є, з надією, що це все-таки буде девайс.
Але, ну, девайс трошки застарий, тому я можу зрозуміти. Хоча Керріган вже з ним грав, і це, це цікаво було би е, побачити. Брокі, на жаль, зараз в... Ну, він просів дуже сильно, і не говорити про це було б дурним, бо то, що це просто правда. Тож з фейзами є проблеми, на жаль, не спрацював цей склад так, як вони очікували, і Еліш, до речі, теж є проблемою цієї команди, як би я його сильно не любив, це проблема. Ну що ж, ем, записую для вас ставочку з новим снайпером FaZe. Е, це, звісно, s1mple, ви вже, я думаю, про це знаєте. Е, відразу прошу пробачення, що дуже сумбурний вийшов випуск. Мало бути в основному про Blast Bounty, але, ой, про BLAST Rivals, але, ну, ви самі розумієте, що все на купу, і якщо я вже на ходу записую це відео і виходить новина, то я, я вже додам. Е, так, FaZe зіграють сімплом на двох турнірах, які залишилися в них у дві тисячі двадцять п'ятому році, першому сезоні, бо я вже далеко зайшов. Це I E M Dallas та Blast Austin Major. s1mple повертається на мейджор після пропущених двох мейджорів. Він пропустив Копенгаген та Шанхай, тепер він повертається у складі FaZe на Остінський мейджор. Рішення абсолютно нелогічне, незрозуміле. Ну, воно зрозуміле в якійсь мірі, бо s1mple – це все-таки s1mple, і ти цього від нього не забереш. Але, ну, типу, чому? Він не грав, він не заслуговує в жодному випадку такого рівня на даний момент. Він не показав нічого надзвичайного в Falcons. Так, він був доволі надійним, але там якби команда була ненадійна, в нього був простір для маневру. Тут теж команда ненадійна, але тут є люди, які змагаються за турніри і так далі. Дуже несподіване рішення. Я сподівався, що це буде Девайс, сподівався, що це не буде Декстер, але Декстер більш логічне, значно логічніше рішення, ніж s1mple. Так, це до кінця сезону, це лише два турніри, всі розуміють, що це тимчасове рішення, але якщо він зараз бере ем ві пі Далласу, наприклад, а, то, ну, очевидно, що фейзи його викуплять і, і все. Ну, Далласу чи Остіну, ну, теоретично всяке може бути. А, Керріган вміє працювати з такими гравцями, він знайде йому місце, він дасть йому простір правильний. А, Фейс — це достатньо агресив... Ой, Фейс, s1mple — це достатньо агресивний снайпер, якраз те, чого зараз бракує фейзам а, дуже сильно. А, він вже грав за Ліджом. Добром це, наскільки я пам'ятаю, не закінчилося в Liquid в шістнадцятому році чи сімнадцятому. А ось, ну, це рішення як можна і зрозуміти, так і можна не зрозуміти. Я як фанат FaZe, я розчарований цим, бо я не фанат s1mple. А, ну, я сподівався, що а, не буде його тут. Але а, як є, так є. За цим точно буде цікаво спостерігати. Я думаю, що s1mple не буде оцим токсичним, неприємним сімплом, яким, яке в нього якби, аура, його репутація. Думаю, що все буде значно спокійніше в ситуації з ним. Але е, Не факт, що це йому сильно допоможе. Я думаю, що він хоче повернутися. Він бачить, як ZywOo лутає M V P-шку за M V P-шку. двадцять п'ять проти двадцяти одного. Це вже дуже велика різниця насправді. А, і а, такий шанс отримати, ну, я не сумнівався, що він отримає великий шанс, але я а, надіявся, що він отримає великий шанс в повноцінній команді, а не stand-in ом. Ну, ось так. Більш це виходить доволі вже хаотично. А будемо дивитися на них вже в Далласі. В Далласі вісімнадцятого травня, здається, починається, чи дев'ятнадцятого травня, я вже, давайте відразу перевіримо. А, бо зараз це, це вибух, звісно, це вибух по новинах, s1mple Joins, uh, NAVI, бла-бла-бла, FaZe, uh, FaZe Events. І в нас дев'ятнадцятого травня Даллас, і далі сьомого червня команда стартує на другій стадії, не на першій стадії ам, Остіну. Вони не пройшли на першу стадію. Ось така ситуація виходить. Склад ви, знову ж таки, бачите перед собою. Ем, мені здається, що з Брокі було би краще. Ось так. Е, але е, оцей, це бажання освіжити команду перед важливими турнірами, перед кінцем сезону, воно є дуже логічним та дуже е, очікуваним. Я очікував такого від Spirit. Е, я хотів би, щоб зробили таке NAVI, але вони цього не зроблять. Ну і ще декілька команд, вони також можуть просто освіжити цю всю ситуацію всередині команди, щоб дати трошечки нової крові. Плюс, ну, s1mple мега мотивований має бути. Якщо він прийняв офер FaZe, то він не просто так його прийняв. Тож, наговорив з три короба, сподіваюся, що буде щось цікаве, але, ну, не впевнений, що вийде щось якісне. Ось так, діліться своїми враженнями в коментарях, там ще далі продовження відео буде, ви розумієте це. А, але дякую, що подивилися, дякую, що послухали, бо це я вже з майбутнього говорю на годину пізніше, <laughs> після е, основної частини відео. А, па-па. А ще раз, повертаючись до статистики, ми бачимо, що Magisk нарешті відіграв хороший турнір, дуже подобається, а дуже надійно він виступав, до нього, в принципі, питань на цьому турнірі глобально не було. Це найкращий його, давайте візьмемо лани, щоб було по-чесному, найкращий його лан у складі Falcons в дві тисячі двадцять п'ятому році. Це дуже добре, це дуже непогано, і а, якщо він зможе тримати ось такий рівень а, надалі, то це гравець, який зможе просто демонструвати а, свій звичний рівень, ну, той, який ми колись від нього бачили, плюс команда Falcons стає надзвичайно небезпечною. А, ось така з ним ситуація. Ну і ще давайте швиденько поговоримо про MESA Nomadic Masters, а, бо, ну, Blast, Blast взагалі такий необов'язковий турнір, більше про нього не скажеш. По решті команд також, ну, там нічого не виділиш. Від пейнів очікували чогось більше, але, ну, рано. А Heroic молодці, виграли цей турнір в Монголії, сто тридцять п'ять тисяч доларів заробили. Це, ну, Перший LAN-турнір для е, цього оновленого складу. Вони тільки що виграли ще е, C C T Global Finals. Просто все чудово для них виглядає. А заробили собі достатньо очок, плюс двісті тридцять два очка в рейтинг Valve, плюс два місця, вже шістнадцята а, сходинка. А B eight заробили плюс три місця, вісімнадцяте місце а, в них е, плюс вісімдесят вісім очок, але надзвичайно важливим цей турнір був для B I G. Вони вже опустились на сорок третє місце перед цим турніром. Заробили двісті два очки завдяки призовим, завдяки LAN-виступам та перемогам, зокрема над B eight. А, і піднялись на двадцять одну сходинку. двадцять друге місце – це надзвичайно важлива ситуація для них, адже він рятує їхній рейтинг Valve прямо перед оновленням. Оновлення буде вже за або сьогодні, або за найближчі кілька два-три дні, грубо кажучи. А, це дуже хороша для них ситуація. І, ну, треба також е, розуміти, що в них лишався тільки один турнір – Астана, ну і ще C C T е, європейські е, на плей-офф в них запрошення, чи, чи Galaxy Battle, ну, е, якісь онлайн-турніри. Е, тому ситуація виглядала плачевно. Тепер топ двадцять два. Це дуже добре, і більшість запрошень, які там будуть видаватися а, за там на червень, на липень, там п'ять-шість серйозних турнірів, таких онлайн, але серйозних, там деякі з призовим фондом у вісімдесят п'ять тисяч доларів. Туди B I G тепер гарантовано можуть отримати запрошення. І це для них надзвичайно важлива ситуація. Добре, що такі турніри існують. Мені дуже шкода, що E S L відмовилися від а, E S L челенджерів. А, і а, мені, мені здається, що таких турнірів зараз би а, було би дуже добре мати. Я думаю, що наступного року E S L можуть переглянути свою систему а, в плані E S L челенджерів, бо це хороша історія, і якби тут було все ідеально а, в плані а, виконання турніру, проведення, то було б значно цікавіше. А, по бейтах треба, звісно, сказати, що для них турнір не найкращий, бо очікувалося, що вони все-таки пройдуть а, хоча б у фінал. Для них фінал був би задовільним рішенням, задовільним результатом. Але третє місце — це також непогано, плюс по очках, плюс по LAN-виступах, бо це також важливий фактор у рейтинг Valve. І потрібно розуміти також, що а, тиск лану і практика на лані дуже, дуже важливі, щоб якраз таки долати цей тиск лану. А важливим є те, що N P L сам також визнає, що є проблема з виступами на лані, і вони намагаються це фіксити, ну, наскільки я розумію. А, тому а, те, що вони отримали цей досвід перед мейджором, це надзвичайно важлива історія, хороша, позитивна для них. А ось, лишилось тільки в тренера забрати український прапор на футболці, бо це неподобство. А на цьому все. Ставте лайки, діліться своїми враженнями від е, трансферів у FaZe, якщо вони будуть, бо якщо вони будуть, то я вставлю це вже в це готове записане. Я просто запишу ще частину про FaZe, де я думаю про їхній новий трансфер. Якщо цього не буде протягом години, як я вже казав, то ви бачите це, як воно і є. А, ось, е, діліться враженнями від цих двох турнірів і, е, звісно, любіть Counter-Strike. Па-па.